Перша поетеса, з якою я хотіла б вас познайомити, Ірина Дубчак, заступник голови творчого об'єднання «Ласкала». Ірина Дубчак. Біографія її починається з народженням в рідному селищі Скалі-Подільській двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, де пройшло все життя пані Ірини на очах дорогих односельчан. При своїй спокійній вдачі життя пані Ірини довелось прожити дуже неспокійним, що тільки не довелось перебути. Розраду знайшла у вірі в Господа, була обраною старшою в костелі і вірно несе службу в парафії. Також розраду знаходить у віршах, яких написала небагато, та всі вони дорогі серцю. Одружена, має сина Романа, який також пише вірші, працює в бухгалтерії селищної ради. Дуже любить нашу новостворену громаду і всі свої сили і знання присвячує їй. Прагне спільно із нашими жителями підняти її і створити затишну домівку, де всі будуть щасливі і будуть працювати одне для одного, для нашого спільного гніздечка і на прославу Отця Небесного, який дає нам таку можливість. Отож, на сцені Ірина Дубчак, вірш до Матері Божої.
О найдобріша з матерів, благослови і охорони тих, хто вдається до тебе про допомогу. Царице небесна, матусю дбайлива, до тебе звертаю я серце своє і знаю, рідненька, що ти незрадлива, тобі довіряю життя все моє, всі кроки мої і всю працю свою кладу у турботливі мамині руки і горнусь до неї, бо дуже люблю. Це захист у часі недолі і розпуки. Коли я страждаю чи зношу терпіння, в тривожні часи ми тепер живемо, скрізь вервичку ношу і прошу спасіння я в серце Марії, бо добре воно. Вона захищає страждальних дітей, в своє серденько любе всіх нас забирає, заради Христових жахливих страстей, riдаючи й плачучи, всіх огортає.
Ходімо усі, тут так добре і спокійно. Помолимось дружно за тих, хто не з нами. Можливо, зупинимо голод і війни. У рідному краю ми станемо панами. І низько вклонімось Цариці Небесній, що в Фатімі нам порятунок вказала. Спасіння приніс нам Ісус наш воскреслий, тоді ж опікункою матір нам стала. Та сила людська у потужній молитві, знесімо у небо наш дужий посил, здобудемо волю в словесній ми битві. Молитва – то зброя, а віра – наш щит.